Місяць тому ворог перевів деякі свої кораблі із Севастополя в порт Новоросійська. Чи захистить це їх від майбутніх атак?
Ну, можу зазначити з нашої позиції військово-морських сил лише те, що будь-які кораблі військові Російської Федерації, які знаходяться в зоні досяжності, знаходяться в Чорному морі, є для нас легітимними військовими цілями. Тому як воно буде згодом, побачимо. Тим не менш, ми будемо і надалі продовжувати те, що ми робимо. І це стосується не лише акваторії Чорного і Азовського моря, а й, звісно, території тимчасово окупованого Криму.
Тобто це такий собі натяк на те, що перевід цих кораблів Новоросійська не врятує їх від власних наших можливих атак.
Ну, все, що я можу, я вже сказав з цього приводу.